По сівалки. <clears throat> Процес у нас вже пішов. Потихоньку вже ми її приводимо в чувство. Е, так, що вже зробили? Знімали прикатку. Будемо переробляти прикатку на подшипники. Переробимо. Я там потім покажу, як ми це все діло зробили. Так, поміняли оці втулки, поставили нові, щоб все було чікі-піки. Е, так, далі. Поміняли отут втулки. Тоже нові, воно видно. Нові поставили. Так, тепер секція у нас має ось у сівалках мертво стоїть. <clears throat> Так що займаємося далі. Ну, в процесі буду показувати, що як робили. Тут особо нічого знімати не треба було, бо не було чого тут взагалі знімати. Открутив, бо открутив цей, зняв, викрутив по різьбі, закрутив новий, поставив, все. Шату немає.